Валюго! Ти є валюга! Ти є ніхто! Ти є ніщо! Ти є непотреб! Все! Щоб я до вечора не бачила тебе тут. Все? Все?
Це німецька мова.
Я тобі сказала.
Це німецька мова, я зараз уїду.
Не по-німецьки, а я кажу по-турецьки.
Я зараз уїду від тебе, йобані матері.
Все. Лаву йобися, куртку мою скидай, все моє скидай.
На.
Голий йди і босий.
На. Я твою куртку ёб твою. Вона вона йобнута.
Ой, валюго, як тобі не стидно? Да як тобі не стидно?
Але він таке хороше.
Вийди! Вийди!
До німецька мова.
Бо як валю, то буде по-турецьки.
Куди хочеш до хати.
Поняв? Що нахуй? Все додому, расно, расно і туди, більше обратно сюди не вертайся. Ото все.
Ти будеш плакати.
Я не, ой-ой-ой, я що будеш плакати? Там в тебе хата така, та мене ще хата більша і ліпша.
Дивися, мене хата така, як тебе халупа.
Ну, та йде.
Залупа.
Ну, та йде, валюго.
Тебе хата, тебе хата на залупу, тебе дом на 12.
Ну, йде, валюго. Тебе на 12, там хуй в тебе живе. Там хуї в тебе живуть. Поняв? Хуї приходять і живуть.
Я запоняв строк сидів.
А мене нема. А мене нема. А я живу сама. Тільки такого дура взяла якогось припиженого.
Вилала.
Ну ти у сьогоднішнього дня, щоб я тебе не бачила.
Я зараз поїду через рибай, я ще пес.
А ти вже їдеш 10, 50 день їздиш. І ще ніяк не поїдеш.
Я не фотографірую її пішов.
І ще ніяк не поїдеш. Тільки їдеш, їдеш і їдеш і їдеш.
Ну,
Та ти куртки не маєш свої, все моє одягаєш. <laughs> Хай.
А ну, липка да ух.
Мене око болить трохи, знаєш. Мене око болить.
наш липа, блядь, я просто дай 4 тисячі, я, блядь, би 4 тисячі жив би 4 місяці.
О.
Які ви зачаровані.
Мене все, праве. Праве око, праве.
Да?
Ти дай мені 4 тисячі грошей.
Я твою мать,
Ой, скотину ти. Та ти зекам повдавав туди. Сомкину і спав.
І зеком спав. Там ти був. Там ти був, там спав.
Так.
А не я була.
А где заком спав?
Вони удобненько, ти хороша.
Прийшов, прийшов.
Ти йдеш за довжин, та не
Іде до Сьомкіни.
Розкажіть тоді що про себе.
Ну, що я розкажу? Я, Балашук Ніна Кузьмівна,
Каже німецьку мову, Guten Tag, жестелька.
вчителька німецької мови, працювала, робила 40 років.
Во.
А вона стара та чорт стоїть дорогу. Працювала 40 років, робила, провчилася 2 роки інституту, третій рік інституту, 3 роки інституту закінчила.
А йди фотографируй її нахуй.
Ну, що я ще можу заказати?
Сраку поцілуйте інститут.
В новостях показуватимуть.
Що я можу ще заказати? Я не можу нічого заказати. Ну, я така. Така. Я вельми співуча, голосуча і даруча.
Ти гад добрий, йоп твою.
О, бач.
Ти гад добрий.
Я співати вмію.
А йди фотографируй її нахуй.
Співала, я в Києві виступала. В Києві, в Палаці України виступала.
Їбала твою. Їбала твою виступай.
Співала там, все. А воно не потрібне, то що бедло. А то є бедло, яке знайшла, бедло.
Та що його?
Ой, Боже, Боже, Боже.
А що ви можете сказати про свого чоловіка теперішнього?
Що
Тепер то він мій не чоловік. У мене чоловік помер 45 років.
це не...
Коханий.
Наче й питаєшся, то дурнувато.
У мене
То в новостях будемо показувати.
чоловік помер 45 років.
Бабя.
А синок помер.
А то хто такий?
Що?
А то хто такий?
А то якесь чучело. Чучело жратно. Я ж кажу вам, у мене 28 років помер мій синочок молоденький, хороший. 28 років було йому.
Ви такі хороші.
Я?
Да.
Да, я не брешу. Слухай, ото він помер мене, моя дитина померла, я його похоронила. От все. Ну, що ж зроблю я? Що я зроблю?
Да расскажите слово.
Я не хочу розказати.
Вот сейчас интернет будет на
<laughs> Ну, слухай, в мене синочок 28 років помер.
Розкажіть про ваше, про школу, про німецьке. Щось на німецьке розкажіть.
А про роки свої життя.
По-німецьки що скажіть?
Вона тобі на шкарлупець по-німецьки хуй.
Ага, я зараз скажу. Я?
По-німецьки є хуй пилець, я
О, диви, воно чучело. То що є бидло. То є бидло. Проробила я 40 років в школі. Ну, в школі проробила 40 років.
Ходи додому, дурко стоїть.
Два інститути закінчила і третє педучилище. 3 роки я закінчила.
А, ходи додому.
Вік провчилася. Ой. А він мене аво вмазав. Я операцію зробила, а вона мене мазала в око.
Я тебе мало бив, блядь.
Три рази мало мазала в око.
Я тебе штильцем заїбав.
Скотина ти. Ой, йди, штани мені на себе не
Тож розкажіть тоді що?
А я не хочу нічого.
тягнути.
Чого?
Якщо ні, ой,
Ви сьогодні не пили, не пили.
Я не пив, не хочу пити.
Тверезий.
сказати.
Обзиває
Знаєте, що я можу розказати?
Що по-німецьки?
мене нецензурними словами.
По-німецьки де що?
А?
Де придурку додому?
А ну зашпрехайте, що по-німецьки.
І хлібе ойх.
Хує.
І хлібе ойх.
А що таке?
І хлібе ойх.
Німецьку.
О.
Вона по-німецьки буде пити.
Не звертайся на нього увагу.
Буде, знаєш, буде так стало, буде, що то буде, операцію зробили, дав.
По голові дав.
То сраку я й дав, я
Три рази дав голову.
То ви йому дайте.
операцію зробив, вона на око не бачить.
То як дасть?
Іди,
Три рази в голову дав.
йобані мать.
Мені отого. Це падло. Це бидло. Вона ніхто є. Вона ніщо є. Вона падлюка є. А вона мені вдарила два-три рази аво. Сюди в голову.
Чотири треба їбати.
О, в око.
Мати.
Ну, що я можу сказати? Мені сказали приїхати. На обстеження приїхати. Я думаю, поїду на обстеження, зроблю так, як треба. Все. А того чорта хай забирає, в нього жінка є, дочка є, хай забирає його.
Нахуй хату.
Та мене всі, буде придурку додому.
Чого?
Добре, добре.
Матері скаже.
Ну,
А що ти йшов? Ходи додому.
я думаю, що я поїду на обстеження і зроблю обстеження.
Інтерв'ю. По новості показує.
Що, а що ви вдома з нею будете робити? А що вона вам?
Коли?
Випити треба ще з нею.
Що ще зробити? За рубець? Що ж ви вип'єте?
Хуй робить, блядь.
6!
Чекушка.
Ото там чекушку ще має.
Кращий кушка.
Нема в кармані. Ходи, Лінко, ходи додому.
Є там чекушка, він мене гроші краде.
Да.
Краде ті кота.
Краде гроші? От подлюка.
Да, краде. Краде, краде.
Краде. Багато краде.
От сволочь.
Ну, я не знаю, по скільки.
На пляж.
По 20 гривень, по 25.
Ого. Бачиш, ну який?
А скільки ти даєш, йоп, твою мать, ти даєш по 50, щоб я приніс.
О.
Ото, коротше, що мені на операцію. То скільки ти мені дав на операцію?
Їбали твою операцію. Ходи, ходи додому.
Ти мені на операцію дав 500 гривень.
Ага. Мало ще.
Да, 500 гривень.
Я тобі дав 2000, йоб твою мать, на операцію.
А 2000 зекові дав і зечкою пив.
Те, що
Отам пропив. Зек і зечка. Синьківська та, я не знаю, як її. Марія чи як.
На ти її фотографіруєш, на ти її фотографіруєш. Вона...
Синьківська Марія.
Ваша нова дружина яка?
Оце зечка.
<laughs> Їбала таке, друже.
А там це є зек.
Їба?
Оце вони всі гроші забрали в нього. Вони все...
Він пенсію получає?
А де ти гроші коли будуть?
Ну, получає, получає.
Завтра я в поїдемо.
Ви забираєте?
Ти приносиш.
Ну, він забрав.
Пропиває.
Да, аво. І сьогодні пропив, і вчора пропив, і позавчора пропив.
А ви не п'єте?
Я не п'є.
Ви не п'єте?
Я тако, знаєш, як да, чуть-чуть-чуть.
Вживаю.
Употребляє.
Отако. О!
Слухай.
О, чуні.
Чуні, чуні. А ну, ходи зараз, нема чуні, чуні. Ходи зараз дам, є мене гроші. Чуні, чуні, пиздуй.
А ну давай, де в тебе є гроші.
На.
Забирайте його.
Да він мені не видає.
Бо проп'є.
6 гривень, що то є?
О, ну, то в нього все забирає.
Все одно на чекушку хватить.
О.
Фати її.
А мені не треба. Воно мені не треба, я не хочу. Мене око так болить. Ти мені око так вбив.
Що її очі були, що їй, блядь, мало болить, але.
І вибив.
Ходи, падлюко ти, бо ти ж іскати.
О. Чуєте, я кажу, куди падлюко? Куди падлюко?
А не фотографируй її.
Та ти є падло! Що з собою жінка не схотіла жити? Скільки прожила з собою років? А вона тебе нахуй послала. Поняв? Все, я тобі сказала. І дочка твоя, і онука.
А ти нахуй прийняла.
Всі тебе. А я тебе прийняла, бо я тебе хер знала.
Вони жінка не...
Хай мені не треба, щоб з мене люди сміялися. Нахуй. Нащо мені, щоб з мене люди сміялися?
Нахуй він впав.
З тебе люди і так сміються.
А сміється похуй що сюди.
Валюго. І зараз зайдеш, буде знову до мене, а отака. Шкура, йоп, твою мать, я тебе за душу і заб'ю. Валить мені.
Не бийте.
Заїбу раз.
Ой, то що фашист, морда.
Німець.
Це німець, а ви німецька.
Ну. <laughs>
Та по-німецьки шварготи, шварготи по-німецьки, пиздоти.
Так що ти не розумієш по-німецьки. То що яке слово по-німецьки знаєш? Та ти нічого не знаєш.
Guten Tag, guten Tag, я знаю, я.
Треба знати німецьку.
Ну, то хай знаю.
Auf Wiedersehen!
О, ах, дерзе.
Ходи, ходи,
Ой, що в мене голова болить.
Неля.
придурку, ходи додому.
Guten Tag.
І ви знаєте, що в мене голова болить, бо я ходила, хотіла на морю валюго.
Ой, як це?
Так мене голова болить, я не можу.
Зараз буде блювати її будемо. Скажи, Володі, ходи додому.
Блювати.
Вона Володю послухає.
Блювати. Малий хлопці, а ти auf Wiedersehen. Все?
Guten Tag.
А тут молоденькі хлопці. А ти все. Пішов нахер.
От ти придурок є. Я скажу Володі, як ти Володі не послухаєш, ти є придурок.
Якого Володі? То йде слухай того Володі. А мені Володя що? Що мені Володя щось робить? Чи так, як ти робиш?
Посадила бульбу сьогодні, хуя посадила. Ходи додому, придурок.
Сьогодні неділя, ей! Неділя!
Сьогодні ніхто не садить.
Що, комуняка чи що?
Та тільки німці садять.
Це є вивал. Хто в неділю садить? Бульбу.
Де скажи тому, що
А мою всеньку вижив. Нормальний, він мені й коми наробив. І одного, і другого.
скажи, що це є ще не Набрати ти що.
Володя хороший. Я не хочу сказати за Володю. Володя чоловік нормальний. А того бидло.
Проси Бога, що це на світі тримає.
Ой, сиди, сиди.
Скажи їй.
Бо у мене голова болить, я не можу.
І воно Петра вже досить була би.
Так та, бля, слон. Вона зараз тобі, ти що сьогодні Бога мать не ругає.
А ти куди впало забрався,
О,
Я їду додому.
бомжако?
бачиш, Бога мать, Бога мать, Бога мать.
Бомжако, куди ти забрався?
Обратно їду, йобані мать.
Як тобі не стидно, противно.
Куда? А тебе там хтось жде там тебе?
Бога мать ругаю.
Бо то ж діло, що вона всіх там страти має, вони всі йдуть, хуй мене хуй.
Бога мать.
На ти нахуй кому потрібний ти, ви.
Вася, вали по мордах, щоб ти мизги полетіли.
Їби, я що така, нахуя ти його брала?
Много. Вот і все.
Ну, тобі, що ми.
А як же?
Ну, їбати, що, блядь, ласти виробила, о. Де дольчики, де ти дольчики взяли?
А хай. А я сижу.
Я
Я сижу на своєму.
А їде.
Що ви можете розказати про наше село?
Блядь, батько був.
Про що?
Ей, о, бач.
Про Здомишель.
А? Село Здомишель наше хороше.
Так,
А все дуже опрятно.